Вітаю, друзі! Сьогодні 26 липня 2025 року. Харків пережив чергову важку ніч за обстрілів Російської Федерації і ракетами, і шахедами, і кабами. Дуже інтенсивно сьогодні росіяни нас обстрілювали. Місто Харків я маю на увазі. А щодо закону про повернення незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яку із помпою Зеленський вніс до Верховної Ради як невідкладний, а Стефанчук повідомив про те, що розгляд законопроєкту розпочнеться ось уже 31 липня 2025 року. Так от із цим законом стає зрозумілим, що його швидше за все слуги не приймуть. Тому що, як повідомила Financial Times з посиланням на джерела в оточенні Зеленського і серед депутатів, у фракції «Слуга народу» є серйозний спротив ухвалення цього закону, тому що вони, мовляв, побоюються помсти з боку НАБУ та САП. Це, звісно, відмовки, тому що мета цих танців із бубнами навколо подання цього закону, вона полягає в тому, щоб зімітувати бажання Зеленського про те, що він, мовляв, хоче виконати вимоги наших європейських партнерів і повернути незалежність антикорупційних органів. Хоча, насправді, потім у Верховній Раді з цим законопроектом можуть відбутися величезні трансформації. По-перше, 31 липня 2025 року може не виявитися достатньо голосів для того, щоб розпочалося засідання Верховної Ради. Їм доведеться переносити голосування. По-друге, під час <clears throat> першого, особливо другого читання по цьому законопроєкту, народні депутати від «Слуг народу», від ОПЗЖ можуть, Безугла та сама, Тимошенко та сама, можуть подати десятки постанов для того, щоб заблокувати проходження цього закону. Крім того, народні депутати можуть подати зміни, правки до цього закону, які фактично вихолостять незалежність НАБУ та САП, яка відновлюється згідно цього проєкту закону. Вона справді відновлюється, однак в цьому законі є ще кілька небезпечних норм для прав та свобод громадян. Зокрема, повертається норма про те, що обшуки в громадянах, в житлових приміщеннях громадян можуть проводитися без ухвал суду, що є дуже небезпечним.
Тому <clears throat> насправді, ну, звичайні люди не вникають в ці процедурні деталі, тому що на протестах чути вимоги, мовляв, приймають, ухвалюйте закон за один день, хоча з процедурних міркувань це просто неможливо. Це потрібно враховувати, тому що не можна виправляти помилку. Ну, я думаю, що це не помилка Зеленської компанії, це їхня свідома спецоперація по руйнуванню незалежності антикорупційних органів в Україні. Це не помилка, це точно. Але <clears throat> це, ну, можна навіть сказати, злочин проти євроінтеграційних зусиль України, це і Зеленської компанії, його неможливо виправити швидко. От ми в Україні не розуміємо елементарних таких структурних особливостей того, що ситуацію можна зіпсути швидко, а от виправити її швидко неможливо. І тим більше, що в цій ситуації волі на те, щоб виправити і повернути незалежність НАБУ та САП у тій формі, в якій вона була до її руйнування Зеленським і компанією, буде ще дуже багато перешкод. І фактично буде два варіанти. Перший варіант – слуги або взагалі не ухвалять цей закон, верніше три. Другий варіант – вони ухвалять такий закон, який фактично не відновить незалежність НАБУ та САП, і Зеленський його не підпише, і знову почнеться оця човникова імітація діяльності. І третє, вони просто не проголосують за цей закон. Або проголосують дуже запізніло, там, припустимо, за рік або за два. А за цей проміжок часу вони зможуть або знищити докази своєї злочинної діяльності, або вивести майно, кошти награбовані в Україні за межі України і самим втекти, як той же ж Міндіч, який, як пишуть засоби масової інформації, знаходиться у Австрії. Тобто це дуже складна історія, і вирішити цю історію можна лише через відставку Зеленського. Тому що це людина, яка некомпетентна, яка має антиєвропейські цінності, і цим законом, який він підписав про позбавлення незалежності НАБУ та САП, він це ясно. Вже тепер для багатьох, для мене це було очевидно ще в 2018 році, але тепер вже і для багатьох він це ясно продемонстрував. Слава Україні!